Знову в дорогу. Еллі невтішно плакала, затуливши долонями обличчя. В кімнаті почулася важка хода залізного дроворуба. «Я потурбував тебе?» – зніяковіло запитав дроворуб. «Розумію, що тобі не до мене, але, бач, мені хочеться поплакати за Гудвіном. А нікому витирати мої сльози. Лев сам плаче на задньому дворі, а Страшило правитель, незручно турбувати його дрібницями». Бідолаха. Еллі підвелася і, доки дроворуб плакав, старанно витирала сльози рушником. Коли ж він наплакався, то дуже ретельно намастився із дорогоцінної маслянки, подарованої йому мигунами. Він завжди носив її біля пояса. Вночі Еллі приснилося, що великий птах несе її високо над канзаським степом, і вдалині видніється рідна домівка. Дівчинка радісно закричала. Вона прокинулася від власного крику і вже не могла більше заснути від розчарування. Вранці компанія зібралася у тронній залі порадитися про майбутнє. Новий правитель Смарагдового міста урочисто сидів на мармуровому троні. Решта поштиво стояла перед ним. Коли Страшило став правителем, він одразу здійснив свої давні мрії. Справив собі зелений оксамитовий костюм і новий капелюх, до криз якого наказав пришити срібні дзвіночки від старого. На ногах у нього яскраво блищали начищені зелені чоботи із найкращої шкіри. «Ми розкішно заживемо», – заявив новий правитель. «Нам належить палац і ціле смарагдове місто. Тільки-но згадаю, як ще зовсім недавно я страхав вороня у полі, а нині став правителем смарагдового міста, то, щиро кажучи, мені нічого нарікати на долю». Тотошко негайно осадив зарозумілого Страшилка. «А кому ти повинен дякувати за все оце твоє благополуччя?» «Еллі, звичайно», – зніяковів Страшило. «Без неї я й досі стирчав би на кілку». «Якби тебе не розтріпали буревії та не розклювало вороння, – додав дроворуб, – я й сам би іржавів би у дремучому лісі. Багато добра зробила для нас Еллі, адже я теж отримав серце, а це моя заповітна мрія». «Про мене й говорити нічого», – мовив Лев. «Я тепер найхоробріший серед усіх звірів на світі. Хотілося б мені, аби на палац напали людожери чи шаблезубі тигри. Я б з ними розправився». Якби Еллі залишилася у палаці, промовив Страшило, ми б жили щасливо. Це неможливо, заперечила дівчинка. Я хочу повернутися у Канзас до тата й мами. Як же це здійснити? Запитав залізний дроворуб. Страшило, любий друже, ти розумніший за нас усіх, будь ласка, скористайся своїм новим мозком. Страшило почав так ретельно думати, що голки й шпилки полізли із нього й голови.
Треба викликати летючих мавп, нарешті вирішив він. Нехай вони перенесуть тебе на батьківщину. Браво, браво! Загукала Еллі. Я зовсім про них забула. Вона принесла золоту шапку, наділа її і промовила чарівні слова. Крізь відчинені вікна до зали увірвалася зграя летючих мавп. Чого бажаєте, володарко золотої шапки? Спитав вожак. Перенесіть нас із Тотошком через гори, доставте до Канзасу. Уорра похитав головою. Канзас за межами країни Гудвіна. Ми не можемо летіти туди. Шкода, адже ти марно витрачила друге чаклунство золотої шапки. Уорра вклонився, і зграя шумом щезла. Еллі була у відчаї. Страшило знову став думати, і голова його роздулася від напруження. Еллі навіть злякалася за нього. Покличте солдата, наказав Страшило. Дон Гір з острахом увійшов до тронної зали, де ніколи не бував за часів Гудвіна. У нього запитали поради. Лише Гудвін знав, як перебратися через гори, відповів солдат. Але, гадаю, Еллі допоможе добра чарівниця Стела із рожевої країни. Вона наймогутніша серед чарівниць цієї країни. Лише їй відома таємниця вічної юності. Хоча дорога в її країну нелегка, я раджу все ж таки звернутись до Стелли. Солдат поштиво вклонився правителю і вийшов. Еллі доведеться вирушити у рожеву країну, бо якщо вона залишиться тут, то вже ніколи не потрапить до Канзасу. Смарагдове місто – це не Канзас, а Канзас не смарагдове місто, заявив Страшило. Решта мовчала, приголомшена мудрістю його слів. Я піду разом з Еллі, раптом сказав Лев. Мені набридло місто. Я дикий звір і нудьгую за лісами. До того ж і Еллі треба захистити під час подорожі. Золоті слова! Вигукнув залізний дроворуб. Піду гострити свою сокиру, вона, здається, затопилася. Еллі радісно кинулася до дроворуба. Виступаємо завтра вранці, сказав Страшило. Що? І ти йдеш? Вигукнули всі вражено. А смарагдове місто? Почекає на моє повернення, спокійно мовив Страшило. Без Еллі я й досі стирчав би на кілку у пшеничному полі й лякав би вороння. Без Еллі я не одержав би свого чудового мозку. Без Еллі я не став би правителем смарагдового міста. І якщо після цього я кинув би Еллі у біді, то ви, мої друзі, могли б назвати Страшила невдячним і мали б рацію. Новий мозок зробив Страшила красномовним. Еллі щиро подякувала друзям.
Завтра, завтра у похід, весело оголосила вона. Егегей, гей, го! Завтра, завтра у похід, заспівав Страшило і, боязко озирнувшись, затулив собі рота. Він був правителем Смарагдового міста, і йому не гоже було втрачати свою гідність. Правити містом до свого повернення Страшило призначив солдата. Дінгіор негайно всівся на троні і запевнив Страшила, що під час його відсутності справи у місті йтимуть якнайкраще. Бо він, солдат, не полишить свого поста ні на хвилину, навіть їсти й спати буде на троні. Таким чином нікому не вдасться захопити владу, доки правитель мандруватиме. Рано вранці Еллі та її друзі пішли до міських воріт. Фарамант здивувався, що вони знову вирушають у далеку та небезпечну подорож. «Ви наш правитель», – сказав він Страшилові, – «і маєте повернутися якнайшвидше». «Мені треба відправити Еллі до Канзасу», – поважно відповів Страшило. «Передайте вітання моїм підданим. І нехай не турбується. Мене неможливо поранити. Я повернусь неушкодженим». Еллі тепло попрощалась з вартовим брами, який зняв з усіх окуляри, і подорожні рушили на південь. Погода була чудова. Навколо простягалася прекрасна країна, і всі були у гарному настрої. Еллі сподівалася, що Стелла поверне її до Канзасу. Тотошко вголос мріяв про те, як він розправиться з хвальком Гектором. Страшило й Дроворуб раділи, що допомагають Еллі. Лев втішався усвідомленням своєї сміливості і з нетерпінням чекав зустрічі зі звірами, аби довести, що він їхній цар. Відійшовши на далеку відстань, подорожні востаннє озирнулися на башти Смарагдового міста. А Гудвін був не таким уже й поганим чарівником, сказав Залізний Дроворуб. Ще б пак, погодився Страшило. Зумів же він дати мені мозок, та ще який гострий мозок. Якби він випив трохи сміливості, яку приготував для мене, то став би людиною хоч куди, сказав Лев. Еллі мовчала. Гудвін не виконав своєї обіцянки перенести її до Канзасу, але дівчинка не звинувачувала його. Він зробив усе, що міг, і не його провина, що задум не вдалося здійснити. Адже Гудвін сам визнав, що він не був чарівником.